Мої найщиріші побажання гарного настрою, добра, любові, світла, щастя всім друзям вітальної програми «Вулиця Святкова, 1». У студії телеканалу Чернівці Світлана Матейчук. Я з великою радістю привітаю наших дорогих іменинників. Тож налаштуйтеся на гарний настрій і розпочнемо, друзі. Немає більшої радості, ніж бачити щасливі очі рідної людини. В такій миті, здається, сміється увесь світ. І так хочеться, щоб це тепло, котре наповнює душу, зігрівало все життя, щоб ця втіха при спілкуванні з близькими тривала вічно, щоб завжди у серці жив рідний погляд, посмішка, слова. Тож це вітання присвячене сонце сяйній людині. І проживає вона в Чернівцях, котра всім дарує радість, гарний настрій, свою чарівну посмішку та позитивну енергетику. Ми тебе дуже любимо і цінуємо за твою любов, теплоту душі, підтримку, щирість, щедрість і працелюбність. Ти дуже чутлива і зворушлива людина, любиш природу, ріднесенька. Щиро вітаємо тебе і бажаємо тобі щастя, великого, натхненного. Хай кожен день приносить тільки добро. Хай ранок починається із ніжного погляду рідних людей. Хай квітами радості заквітчається життя. І нехай Всевишній буде завжди з тобою, зігріває сонце віри, надії та любові. Ти радо підтримаєш, зрозумієш, завжди допоможеш у будь-яку хвилину. Тож радості тобі натхненної, пам'ятай, ми завжди поряд і щасливі, що Господь нам подарував тебе, таку люблячу, ніжну, чарівну, доброзичливу, уважну, світлу, лагідну, турботливу, особливу. Ти чудова, тож нехай Всевишній тебе оберігає, хай кожен день дарує світло тобі, твоїй родині. Хай святом заповниться доля і квітує радість у житті. Дякуємо, ріднесенька, що присвячуєш нам себе, що обдаровуєш нас своєю особливою енергетикою, добром, щирістю, світлом.
Тож нехай життя твоє буде яскраво візерунчастим, нехай доля посміхається і Всевишній оберігає тебе, хай все добро повертається сторицею, хай не буде зневіри у твоїй душі, а на обличчі якомога частіше виникає посмішка, і в очах ясніє радість. З днем народження, ріднесенька, зі святом тебе!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей!
На жаль, на цьому мені час прощатися з вами, проте нагадаю нашу адресу на Калинівському ринку у магазині швейної техніки «Фея» в 16-му павільйоні. Тож чекаємо на вас у вітальній програмі вулиця Святкова, 1. Хай щастить!